Подивіться, яке кольорове табло. Ти що, ну це апарат серйозний. Ручка газу є, хто любить. Ану, сідай, Ростя. Попробуємо. п'ятсот ват, мотор сорок вісім вольт. Дивіться, двоє сідає і собі спокійно їде. Можна навіть когось на підсадку підвести. Навіть газу не даю, бо боюся, він реально летить. Зараз мокро ще на бруківці. Їде дуже добре. В принципі, зупиняється непогано. Велосипедик просто лялючка, подивіться, Space чорний на дискових механічних гальмах. Бачите, дитину садите, не переживайте, бо такого, в принципі, він же може і заважкий, але тягне без проблем. Маєте кріплення на телефон, є велосипед новий. Дивіться, кошик є, тут і на продукти вже готовий. Є на передачі, можете підкручувати, ну, але якщо у вас ноги болять, ви десь з роботи тяжкої цілий день на ногах, то просто дали от ручку газу, нажали газ і поїхали, щоб ноги віддихнули. Вилочка у нас амортизаційна, м'яка у нас стоїть. Тут, бачите, є де ноги поставити. Тут оця штука то захищає оту перекидку, якщо впаде велосипед, щоб не зігнути. Резина у нас кенда стоїть, то з таких непоганих середняків. Велосипедик металевий. Комусь буде цікаво, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua, рубрика електровелосипеди. Там є нове і вживані. Хто має можливість, приїжджайте до нас в Куликів на тест-драйв, вулиця Львівська, чотирнадцять. Хто не має можливості, не розчаровуйтесь, надіслемо новою поштою без жодних проблем.